Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий дубль-кабіна-борт. Це у нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року на спарзі в максимальній базі. Зверху також має мігалочки, абсолютно в ідеальному стані, не битий, не крашений. Стіни пороги ціленькі, рама також у нас ціленька, в оригінальній мовілці, без сторонніх втручань. Всі шість коліс Bridgestone також в дуже хорошому стані. Ззаді має фаркоп прицепне. Довжина борта в нас іде три шістдесят п'ять, ширина два п'ятнадцять. Тут все у нас також в ідеалі. Він у нас іде на шість місць. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на круїз-контролі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, два ключа, датчик світла та дощу. Все у нас тут ціленьке, прибране, доглянуте. По двигуну два літри дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять чотири вісімсот. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!